Шановні гості, дорога родина, всіх вітаю! Це магазин «Кочівник». Сьогодні ми будемо робити огляд на ось цей чудовий набір Wildo Camp-a-Box Complete. Максимальна версія даного набору. Вона позиціонується як набір для однієї людини, але за бажанням можна доукомплектувати також там виделочками і іншими речами, щоб користуватися для двох. Що ми тут маємо? В даному наборі ми маємо одну виделочку. За бажанням, так як я казав, можна ще докомплектувати також виделочки. Вони бувають в різних кольорах, в таких же кольорах, як і ось ці от набори. Маємо дві кружечки, одна більша, друга менша. Вони мають ось такий от чудовий дизайн, що дозволяє зекономити місце. Ось так от вони розкриваються. Пластик термостійкий, можна не боятися наливати в нього гарячі напої. Також дуже чудово миється. Пластик абсолютно безпечний. Він не має в собі якихось серйозних хімічних речовин, які б могли нашкодити при потраплянні кип'ятку на нього. Маємо дві ось такі от чудові кружечки. Це підійде як для якогось супчику, це, наприклад, підійде для любих будь-яких напоїв. Об'єм досить великий. Так, маємо у нас таку от, як це називається? Сільничка, наприклад, да?
Трьохсекційна.
Да, трьохсекційна, різні спеції, соль, перець можна сюди засипати. І маємо ось такий от, власне бокс, в який воно потім все і збереться. Це дві повноцінні ось такі от тарілочки. Ось. І ще маємо таку дощечку для нарізки. Та, як я й казав, можна докомплектувати, можна додати ще самі кружечки, вони окремо продаються, вилочки. Даний набір має багато різних... О! Закадрова посилка. Багато різних кольорів ще також. Чудовий подарунок, тому що виконаний він ось такій от крафтовій бумазі, крафтовому картоні. Дуже прикольний дизайн, гори, ліс, чудовий подарунок на Новий рік під подушечку або на Новий рік під ялиночку. Максимальна комплектація у нас іде з 7 таких от предметів. Для однієї людини більш ніж достатньо, і складається він досить-досить компактно. Все складається. Детальніше про цей та інші набори компанії Wildo ви можете дізнатися на нашому сайті kochevnik.com.ua. До зустрічі!